Овальний згорток жовтого кольору виявили біля сидіння пасажира у легковому автомобілі, який стояв біля однієї з дільниць периметру. Пакунок був підготовлений для перекиду.
Було затримано автомобіль, в якому знаходилося двоє громадянин, жителів міста Рівного. Затриманий автомобіль було оглянуто. Після розкриття даного пакунку було вилучено згорток, у якому знаходилась речовина білого кольору кристалічного походження. По даному факту Сарненським райвідділом міліції проводиться перевірка.
Одні не встигли перекинути наркотики, а хтось, як виявилось, встиг. У одного з в'язнів Катеринівської колонії знайшли марихуану.
Під час виводу засуджених на виробничу зону на роботу було затримано одного із засуджених, який відбуває покарання в даній установі. Після неповного огляду даного засудженого у шкарпетці лівої ноги було виявлено, було виявлено пакунок. В ньому знаходилася речовина зеленого кольору рослинного походження, зовні схожа на наркотичний засіб. По даному факту Сарненським райвідділом міліції проводиться перевірка, речовину направлено на експертизу. Наразі даний засуджений ізольований від основної маси засуджених і після проведення експертизи, якщо ж буде виявлено, що речовина є наркотичною, тоді можливо прийматися міри про притягнення даного засудженого до кримінальної відповідальності.